Ей! Всім добрий вечір! Е, Всі, хто готується до Нового року, я щиро вас вітаю з е, м, прийдешнім святом. Да? Ух ти, та ти дивись, даже хтось і прийшов. Нічого собі. <laughs> Ха-ха, дві людини. Окей, а, народ, я тут, мабуть, не дуже надовго, бо, в принципі, я знайшов де святкувати. Я думаю, ви хочете розділити це свято зі своїми сім'ями. Правильно ж, я правий. А, отже, попробуємо максимально швиденько. М, За цей рік він був доволі таки от, а, цікавий, насищений. А, і ми хочемо, звісно ж, побажати вам здійснення всіх твоїх мрій, братан, і щоб ти м, був улюбленцем удачі. Отак, додамо. А, правильно ж? А, отже, а, великі плани на двадцять п'ятий рік, насправді, да, типу по каналу дуже багато я планую зробити. Відосик по Факторію три робиться, Рекатак три теж в дорозі. А будемо робити навіть нові рубрики. Є у нас там деякі а, записнички, да, типу, що ми плануємо. А, ха. А, ну, це добре, але я, ну, це ви що можете годинку посидіти, там це все. Ну-ну-ну, пацани, не треба так сильно напрягатися, типу, реально. А, enjoy your life, да, типу, а, розділяйте це свято з рідними, найближчими. А, сидіть, втикати в те, як ютубер буде щось робити, це не дуже ідеальний варіант проведення свого свята. Я хочу, щоб ти його провів найкраще, щоб саме цей перехід ти відчував його, як це наче, ну, це щось хороше. Бо в двадцять п'ятому, можливо, буде третя світова, йобнуть ядеркою. В принципі, багато чого може статись, правильно? Тому, якби, можливо, навіть я до двадцять шостого не доживу. Тож, а, ми маємо це розуміти і святкувати свято прямо зараз. Тож, я м- а, планую, що робити. Та що ми зараз можемо, в принципі, що ми можемо зробити зараз? Зараз а, на двадцять-тридцять хвилинок. Ха-ха-ха. Ой. Новорічні меми? Ха-ха! Так. А, можна, да, подивитися топ новорічних мемів. Топ, топ новорічних мемів. Сука. М. Уф.
Як ви на це дивитесь? О, пані Оксана, і вас з Новим роком. Так, і я продовжу там, побіжу далі святкувати. Так, от, хорошо, поїхали. М, Пу-пу-пу-пу-пум. Ми трошки приберемо, а так раз. І що ж, ребята? Опа. Ой-ой. Куда ти улетів, братанчик? Іди сюди. Раз, два, три. F одинадцять. На повний екран. Звук є. Перевіряємо. Звук має бути. А, а, точно. Ти чуєш звук? Ану. Да, ти чуєш звук, це чудово. Бо я не чув тільки що. Мм, ну це гарне святкування Нового року, гарний початок. Я, да, я хочу вас попередити, народ, що типу ми зараз, от трошки я хочу вас привітати, ми подивимося підбірку найкращих а, мемів двадцять четвертого року по версії а, американських глядачів. На жаль, в Україні такого ніхто не зробив іще. А, ти можеш бути першим. <clears throat> За двадцять п'ятий рік починаємо збирати меми, типу, бо на двадцять п'ятий ми конкретно маємо зробити підбірочку українських мемів ідеальних. А, так от, а, да, погнали. Так, йому там хтось стукає. Оу! Оу! Ау! Типу зверху прилетіло. Не дуже удобно. Ти нормальний? Ладно. Ой, Дід Мороз. До побачення. Приніс подарочки. У-у-у, полетів. Ляля, ти куди? У. Фух, смеш. Може. Що? Окей. Розбила так розбила. Братан, не ж ти їх пустиш? Ти ж їх так довго ніс. Оу! Оу! Ладно, наші подаруночки не так високо летіли.
It'll fly up in just a second.
Так. Принцеска! І в волосся, давай туди. Пропиши їй вертуху.
And then, Oh no!
<laughs> Сука, в костер. Ну це мінус натуральних камінів, насправді так. Ого-го! Санта Клоун. Нормально. Йоу, йоу, це що за ялинка така огромна? Походу їх зараз впустять прям на... Нормально, всі живі. Оу, братан, я б на твоєму місці прям по розетки не бив би шайби. Саме через це.
Так, приходить етап відторження, прийняття, ні, отрицання, да, а потім прийняття.
Um, we'll be right back.
Що там? Ми скоро повернемось. <laughs> Оу, воу!
You were saying?
А, ялинка з AliExpress.
What'd you do to our tree, Chris?
Nothing.
Hey, Jillian, do this.
Оу.
Squat down.
Та ну. <laughs> О, це я буквально сьогодні зранку буду.
Okay.
Качок. Качок. Шию покачав. Молодець. Що вони будуть робити? Оу, мать! Як справжній котик. Виходить киця. Ха! Там малий шкет за мною. Може, ти його бачиш?
Hold the milk with two hands. Okay, go put it by the cookies.
О, молочко. Давай акуратненько неси.
Nope, put it back on.
Та, молодець, відкрий його. Ти ж не впадеш, ми ж всі знаємо. Ладно, він зробив це спеціально.
Here it goes, big fat tree. twenty twenty.
О, це жорстко.
What?
Це ж це жорстко.
Oh my God, Dylan.
Оу, знову ламається. Окей. Так ми бачимо, що у наших американських друзів були деякі проблеми з нарядженням ялинок. Вони потихеньку. О, це конкурси! Крутий конкурс. Де ти маєш а, зефірки поміщати в чашечку, да? Давай. Так, плюс одна. Ще закритими очима при цьому. О. Але от тут таки зміг. І.
Just got that one in.
А, це все.
Oh, I'm gonna fall asleep. We're, we're gonna make mac and cheese. But it's hilarious. Oh!
Оу! Справжній друг.
Oh, oh, oh!
Ми чуємо мінтів. Окей. Дідушка трошки перепереживав. <laughs> А, та це не смішно. <laughs> А коли це робить пес, це смішно. Воу. Ніколи це хороше не закінчується, братан.
Can't find the hole to put his head in.
Во. Воу.
Are you not in the holiday spirit?
No.
Аперкотик прописав Санта-Клаус. Ні, ну це крутяк. Це крутяк. Упакувати Санта-Клауса в подаруночок.
Wes?
Оу, воу, воу! І оце отак от даріть дітям подарунки круті. Боже, якби мені такий квадроцикл подарували в дитинстві, я був би на сьомому небі від щастя. З Новим роком, да! А що тут робиться? Все дуже просто. Типу, ми дивимося новорічні меми, типу, топові. Ну, як я бачу, тут все тупо про те, що люди падають, так що а, асоп... Жопа? О, непогано. Окей. <laughs> Так, народ, да, мені треба бігти, бо будемо чесними, я теж там десь посеред застілля. А, так що я радий тебе бачить. З Новим роком тебе, з прийдешнім святом, не наступаючим, прийдешнім, казати правильно, на майбутнє. А, тож, до зустрічі у новому році. Я думаю, бачитись будемо куди частіше. Bye-bye!